Вітаю всіх на каналі Всього потрошку у селі. Сьогодні дев'яте липня і я таки копаю свою зимову цибулю Радар, яку другого липня, і якщо ви дивилися моє відео, приминала листя до землі. Для чого це я робила, ви можете побачити у відео за посиланням у правому верхньому ось зараз куточку або в описі під відео. Першою причиною викопування цієї цибульки стало те, що в нашому регіоні на Рівненщині будуть починатися дощі. А мені б не хотілося, що така гарна цибулька, достигша уже, знову починала б рости. А це означає, якщо цибуля готова до збору, вже ось така, із лусочками, і шийка в неї вже в'яла тонесенька, знову почне рости, то при зберіганні вона буде гнити. Погляньте, яка гарна цибулька, готова до вживання і готова до зберігання. А перш за все, вона полежить під накриттям і просохне гарненько, щоб оці зелені листочки гарно віддали поживу самій цибулині і висохли. Якби не ці дощі, або якби не та сильна жара, таку процедуру просихання моя цибулька зазвичай проходить на городі. Зараз вона буде в мене просихати в провітрюваній альтанці під накриттям. А пізніше сухе листя ми обрізаємо і заносимо на місце зберігання всю цибульку. Сьогодні ж також почала підготовляти до виборки цибулю Шекспір. Вона також уже на вигляд починає ніби в'янути, листя починає вилягати, шийки майже у всіх цибулин уже робляться також м'які, головки на вигляд величенькі, гарні, лусочки робляться вже жовті. Сьогодні листячко я примну у всієї цієї цибульки і будемо дивитися з цими дощами. Бачите, на величину гарна вже така голівка. Якщо буде пускати нові корінці, то буду тоді я її викопувати. І покладу на дозарювання, це певне російське слово, хай дозріває вже штучно. Прийдеться покласти десь під накриття і хай достигає. Бо якщо цибулина починає рости, це дуже-дуже недобре. В неї всерединці ніби починає рости друга цибулинка, а тоді при зберіганні вона гниє. Те ж саме буду робити із цибулею Red Baron. В неї навіть, подивіться, і листя жовтіє, і м'якша є, і головки вже такі на величину непогані.
І утворюються вже і сухі лусочки вже на самій голівці. Буду дивитися по погоді. Воно і в жару не бажано перетримувати отак цибульку. Ну і в дощі ще більше не бажано перетримувати цибульку. А центуріон далі туди навіть ще немає ознак і утворення голівок. Цю цибулю я поки що й зачіпати не буду. Часник також сьогодні копаю. Тут уже всі ознаки викопування часнику, стрілка вже розрівнялася. Це раз. Листя починає он вже жовтіти. Дивіться, кінчики вже зовсім жовті. І на дощі його залишати зовсім немає потреби. Тут вирішено на сто процентів. Беру лопату і йду викопувати весь часник сьогодні. Ще тиждень назад я роздумувала копати, не копати. Сьогодні вже впевнена, всі ознаки наяву. Тим більше і викопувати його потрібно в суху погоду, щоб уникнути гниття під час зберігання. От і при викопуванні будемо дивитися зараз на коріння. Земля в нас дуже тверда, що дощів не було, але помаленьку будемо витягувати. Коли викопуємо часник, то хочеться так добре його стукнути щось таке, щоб ця земля облетіла. Оцю грудочку землі ні в якому разі не можна обстукувати в щось тверде. Руками розбираємо і дивимося. Дивіться, корінці змінили колір, із білого стало світло-сіре. Верхня лусочка стала вже, дивіться, майже трішки фіолетова, а місцем навіть і темніє. Це вже ознака, що немає куди тягнути з викопуванням часнику. Тобто не зволікайте з викопуванням часнику, щоб уникнути розтріскування самих голівок і не втратити якість часнику для зберігання. Так, викопуємо весь часник, можна навіть краще і вилами копати, зручніше, може навіть і вийде. Може, під вилами навіть і земля трішки краще розсипається. Викопали ми свій часник вчасно, бо якщо запізнитися з викопуванням, то ці голівки розтріскуються на зубчики, розпадаються. Тоді і вигляд непривабливий, і зберігаються вони не дуже добре. Самі головки в мене часник дюшес гарні на величину, величенькі, такі, які торік є, й менші, ось такі є менші, але ж небагато. Торік мені був таки кращий урожай, бо був весь як один в один, всі головки отакі були великі, малих майже зовсім ні одної не було. Після викопування часнику його важливо правильно підготувати до зберігання. Якби не жарка погода і не дощова, я б його залишила на землі, там на грядці, де він ріс, поряд. І хай би він кілька днів просихав там на землі. А оце вам зараз покажу головку, дивіться, зі стрілкою я так її і не відрізала. Вона така ж сама на величину, як і всі головки, навіть і не чуть не менша. Ну, правда, ще стрілка не лопнула, не пішли всі сили в насінневу коробочку, то чесник гарненький тут, зубчики бачу гарненькі такі, голівка гарна. То що далі робимо з цим чесником? Зараз в такому вигляді, як він є, будемо просушувати до двох тижнів. Можна розкласти, якщо маєте місце на решітках, щоб із-під низу підходило повітря. Я ж зараз буду його підвішувати у пучках під стріхою, кажуть так у нас. Нічого зараз не обрізаємо, це зелене листя залишається, так я зв'язую по чотири, по три штучки і отак підвішую біля хліва. А свій давній сорт в мене часнику, він набагато завжди менший від цього дюшесу, я розкладаю на горищі в хліві, в мене хлів під шифером, бо під бляхою буде дуже жарко. Цей наш споконвічний сорт часнику, яким ми всі роки користувалися, трішки менший, ось дивіться, за дюшес, але нічого, ми ним користувалися, і був для нас великий він, поки не скуштували ось такого дюшесику з такими великими зубчиками. Бачите, яка різниця, в два рази більший той, може і в три. Ну, а вже після такого просушування, як зараз ми поклали, стебла ці зелені будемо обрізати, залишати сантиметрів від п'яти до десяти від голівки. А ось ці коріння, ці бороди ми будемо обрізати обов'язково, тільки так, щоб не зачепити денце. Ну і саме зберігання повинно бути в сухому, темному, прохолодному місці. В нас це буде за, зразу хлів, а потім на зиму ми забираємо на горище. І цибулю, і часник зберігаємо на горищі. А на сьогодні в мене все. Дякую за перегляди, за ваші коментарі і гарних вам врожаїв часнику!